Вправа чотириста шістдесят п'ять. Один з малярів, працюючи самостійно, може поклеїти шпалери в кімнаті за десять годин, а другий за п'ятнадцять годин. За скільки годин поклеять шпалери майстри, працюючи разом? Ну гаразд, давайте дізнаємося, яка продуктивність першого маляра і яка продуктивність другого маляра. Ну, е, продуктивність, щоб знайти, потрібно об'єм роботи поділити на час. Ну, який об'єм роботи? Ну, візьмемо, що вся площа, що має поклеїти маляр у кімнаті, площі, то це одиниця, так? І вся площа. Гаразд, тоді, якщо перший оцю площу він поклеїть за десять годин, то його продуктивність це буде одиниця, що ділиться на десять. Записуємо перша дія. Тобто одиниця, приймемо, що вся площа одиниця ділиться на десять. Ну і це дорівнює тоді. Запишемо як одна десята. У дужках записуємо чого площі. Це у нас поклеїть. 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 Тоді перший маляр за одну годину. Так, друге. Ну, давайте для другого аналогічно знайдемо, записуємо друга дія. Тобто також всю площу він поклеїть за п'ятнадцять годин, то ділимо за п'ятнадцять. Ну і це буде дорівнювати одна п'ятнадцята. У дужках записуємо чого площі. Так, це у нас поклеїть. Поклеїть. Другий маляр за одну годину. Ну, гаразд. А скільки ж вони поклеять, якщо за одну годину будуть, якщо будуть працювати разом? Потрібно до того, що поклеїть перший, додати те, що поклеїть другий. Записуємо третя дія. Тобто до одної десятої потрібно додати одну п'ятнадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, зайдемо до найменшого спільного знаменника, це буде тридцять. Тоді додатковий множник до одної десятої це буде три, додатковий множник до одної п'ятнадцятої це буде два. Ну що ж, у нас тоді вийде три помножити на один – три, три помножити на десять – тридцятих, додати, два помножити на один – це буде два, два помножити на п'ятнадцять – це буде тридцять, плюс дві тридцятих, і це дорівнює. Ну що ж, знаменники однакові, додаємо чисельники, буде у нас в чисельнику три плюс два, тридцятих. Ну і це дорівнює п'ять тридцятих. Тут можемо скоротити на п'ять і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. тридцять, що ділиться на п'ять, це шість. То це дорівнює одна шоста. У дужках записуємо чого площі. Це у нас поклеять. Поклеять. За одну годину два майстри разом. Гаразд. Ну що ж, якщо вони за одну годину поклеять одну шосту площі, ну а всю площу за скільки? Потрібно тоді оцю площу поділити на оцю продуктивність на одну шосту. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Тобто ми одиницю, всю площу, ділимо на одну шосту. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Це буде одиниця, що множиться на шість перших. Одиниця, що множиться на шість перших, це буде те саме число, шість перших. Одиниця помножити на будь-яке число буде те саме число, або це дорівнює шість. У дужках записуємо чого годин. Так, записуємо, що це у нас час, за який, за який поклеять шпалери, за який поклеять, поклеять шпалери майстри, працюючи разом. Записуємо відповідь. Отже, за скільки годин поклеять шпалери майстри, працюючи разом? Пишемо за шість годин. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці та дії з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.